Грогу, Одинадцята, Матильда, Елі. Що цих дітей об'єднує? У половину випадках це Педро Паскаль, але я скоріше про сварливого, неохочого батька, якому доводиться піклуватися всякими знайдами.
Досить, я сказав.
В цьому випуску я не буду вас нічому повчати, а просто розкажу про цікавий троп, який у 99% діє і відгукується у серці кожного глядача і навіть вашому. Reluctant daddy або неохочий батько – це чоловік середнього віку, який може бути невпевнений у ролі батька через болісний досвід втрати дітей у минулому, або він ніколи не мав власних дітей через небезпечний характер своєї роботи. Мою дитину вкраде злодій і буде мене шантажувати. Неохоча фігура батька, як правило, круто зварений поганець, працює сам, має запальний характер і випромінює «я надто жорсткий, щоб дбати про тебе». Перша категорія – персонажі, які мали дітей у минулому, але трагічно їх втратили і зараз живуть з болем і травмою їхньої смерті. Прикладами таких характерів можна назвати Джоела із «Останніх з нас». Він втрачає доньку на початку зомбі-апокаліпсису і, незважаючи на пройдене 20 років, залишається розбитим та емоційно вразливим чоловіком. Ще одним ілюстраційним випадком може бути Джим Хоппер з серіалу «Дивні дива». Він шериф поліції, який втратив доньку від раку. Його біль від втрати такий великий, що він уникає розмов про неї. Наступна категорія – персонажі, які ніколи не мали дітей і не думали про це. Вони не сімейні, а характер їхньої роботи настільки небезпечний, що вони не можуть дозволити собі піклуватися про дитину чи навіть виховувати її. Мандалорець, Відьмак, Логан та Тоні Старк. Можна із впевненістю сказати, що спосіб життя Мандо та Геральта, як вбивць і мисливців за головами, не обов'язково забороняє їм заводити сім'ї, але вони безперечно ускладнюють ситуацію. Проте Логан і Тоні володіють силою, біологічною чи технологічною, яка є невід'ємною частиною їхніх істот.
I'm the best.
Але також стоїть на заваді мати сім'ю в цілому. Зазвичай неохочий батько опиняється у власності дитини раптово, як в житті. У деяких з цих випадків персонажам доручено доставити дитину з пункту А в пункт Б. Подібно до Логана, Мандалорця чи Джоела, вони виконують цю роботу заради якоїсь вигоди – гроші, боєприпаси, зброя. В інших випадках вони захищають дитину, тому що вони хороші люди. Наприклад, Леон і Джим Хоппер рятують 11 і Матильду від поганих хлопців, що їх переслідують. Діти завжди порушують спокій, і їхнє життя знаходиться під серйозною загрозою. Тож отримаємо цинічного жорсткого чоловіка з відстороненою емоційно нестабільною дитиною чи підлітком. Батько дає дитині ряд інструкцій, які остання суворо ігнорує.
Ні, ти будеш мовчати і слухати, бо говорить дорослий.
Тому їхній час разом проходить у гніві, хаосі та суперечках, доки не настане той солодкий чарівний момент, коли вони вперше порозумілись. Окрім того, що Reluctant Daddy є батьком, внезапно, він також є опікуном і мудрецем. Двоє повинні бути розлучені на довгий час. Найчастіше це відбувається після сварки, коли фігура батька занадто цинічна і дитина втікає, або дитину викрадають. В тому чи іншому випадку чоловік усвідомлює, що піклуватися треба більше і краще, і тому йде рятувати дитину. Навіть якщо Обі-Ван Кенобі стосовно Анакіна не був батьківською фігурою, бо він йому був братом Анакін. Я відповім, Зоряні війни повторюють не тільки свій сюжет тричі, але й ті самі тропи на тих самих персонажах. І в одноіменному серіалі Обі-Ван рятує Бейбі Лею від поганців,
Wait. Let go of me! Wait!
втрачає її і знову рятує. Порятунок завжди напружений, і іноді він закінчується тим, що батькові доводиться пожертвувати собою заради дитини, яка на той час усвідомлює, що батькова фігура завжди була на їхньому боці.
Emotional damage.
Я не знаю, чи це троп змушує мене полюбити персонажа, чи персонаж просто так добре написаний чоловіками, але можу із впевненістю сказати, що це працює. Це інший тип інтимності, який ви не знайдете в інших парах. По-перше, є вбудований гумор, коли ви не уявляєте чоловіка і підлітка разом. Різниця в узрості, розрив поколінь, різна стать, різні інтереси, або все це одночасно. З часом глядачі спостерігають, як дві протилежності повільно зближаються та знаходять спільну мову.
Last ride. You're welcome.
Справжня трансформація відбувається, коли і чоловік, і підліток усвідомлюють, що вони стали рідними і буквально зробили би все, аби врятувати один одного. Пара переходить від неохоче об'єднаної до пари проти всього світу. У телеграмі написав, чи існують такі ж материнські фігури, а також спойлернув тему наступного відео. А якщо натиснете ось сюди, Педро Паскаль особисто врятує вас у наступному апокаліпсисі.